дванадцята година в Україні. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. На початку кожної години новини. У Херсоні пролунав потужний вибух. Це сталося під час тривоги, сигнал якої почули сьогодні у низці областей та Києві. Тоді у повітряних силах повідомили про загрозу застосування балістичного озброєння. Деталі атаки наразі невідомі. Балістикою ударили окупанти вранці по Одесі. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, унаслідок атаки уражено об'єкт інфраструктури. Інформацію щодо потерпілих уточнюють. Окрім того, росіяни вдарили по Одещині двома керованими ракетами. Їх знищили сили П П О. І на південному напрямку наші захисники збили три розвідувальні ворожі безпілотники, два «Орлан десять» та один «Суперкам». Також противник атакував Україну двома зенітними керованими ракетами С триста та С чотириста із Білгородської області та трьома «Іскандерами-М», зазначили у повітряних силах. У Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки по багатоповерхівці, яку ворог здійснив напередодні вранці. Учора пізно ввечері рятувальники деблокували тіло третього загиблого. Пошуково-рятувальну операцію було завершено. Що зараз відбувається на місці трагедії, розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона працює на місці влучання і зараз із нами наживо. Привіт, Олено. Як триває ліквідація наслідків атаки?
Привіт, Лілія. Перш за все хочу сказати про те, що за кілька хвилин до, до ефіру було оголошено у Дніпропетровській області повітряну тривогу. Вже пролунали вибухи, поки без подробиць. Моніторингові пабліки повідомляють про цілі в напрямку Дніпра. Тож населення прошу перейти у безпечні місця. Ми одразу перейдемо в укриття після включення. Ну а на місці влучання по багатоповерхівці продовжується ліквідація. На зараз працює важка техніка, зокрема самоскидами та тракторами прибирають розбиту цеглу з пішохідної частини вулиці. Наслідки документують поліцейські. Лише завчора до правоохоронців надійшло двісті шістдесят чотири повідомлення від потерпілих, майно яких пошкоджено або зруйновано внаслідок російського удару. Зокрема, це пошкодження квартир, будівель, приватних осель, транспортних засобів, магазинів, офісів, навчальних закладів, адміністративних будівель, торговельних павільйонів. Профільні комісії продовжують обхід житлового сектора, аби зафіксувати руйнування та скласти акти. На зараз відомо про десять вщент зруйнованих квартир, однак ця кількість не остаточна. Робота комісії продовжується. На ранок до районної адміністрації звернулися сорок дніпрян із заявами про пошкоджене майно. І також, за інформацією від міськради, у закладах освіти сумарно вибито понад сто вікон, понівечено дах однієї з будівель. Ну тут на місці продовжують працювати штаб поліції, вони продовжують приймати заяви від дніпрян. І там, де дозволяє безпекова ситуація, вони дозволяють підприємцям прийти до своїх помешкань і оглянути приміщення, що вціліло, що ні. Тут на місці ми зустріли власника однієї з кав'ярень. Тож прошу послухати пряму мову, що в нього вціліло.
Там наче все більш-менш ціле, але все одно, звичайно, брудне, трошки водички. Але я сподіваюся, що апаратура вся ціла.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте відновити роботу?
Звичайно. Звичайно, це, ну, як, як дозволять. Як дозволять, зразу будемо працювати.
Нагадаю, що внаслідок ракетних ударів по Дніпру загинуло троє людей, ще понад два десятка отримали поранення. Станом на ранок семеро людей залишаються у лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. Ну і безпекова ситуація залишається напруженою. Вранці підрозділи повітряного командування «Схід» знищили над Новомосковським районом ворожу ракету. Також приземлили ще один Б П Л А. Його оборонці неба збили над Синельниківським районом. І буквально годину тому маємо приліт у Кам'янському, поки обласна військова адміністрація подробиць не повідомляє. Зараз нагадаю про те, що у Дніпропетровській області продовжується повітряна тривога. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Студія, вам слово.
Дякую тобі, колего, ти теж бережи себе. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку із місця влучання російської ракети по багатоповерхівці в Дніпрі була наша кореспондентка Олена Мандалюк. І повітряна тривога пролунала не тільки на Дніпропетровщині. Актуальну мапу тривог ви бачите на екрані. Вчергове повідомляють про загрозу застосування ворогом балістики. Є інформація про вибух у Запоріжжі. Усіх жителів регіонів, де є ракетна небезпека, просимо подбати про власну безпеку. Пройдіть в укриття. За добу на фронті відбулося понад сотню бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку українські захисники відбили тридцять одну атаку. На Бахмутському стримали двадцять три штурми ворога. Стільки само на Новопавлівському. На Лиманському окупанти тринадцять разів били по позиціях сил оборони. На Оріхівському – п'ять. На Херсонщині завдали сім атак, однак намарно. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський зустрівся з новопризначеним командувачем оборони Данії Майклом Вігерсом Гілдгардом. Лідери обговорили нагальні потреби Збройних сил України на різних напрямках та шляхи й можливості для подальшої підтримки з боку данського уряду. Сирський подякував данцям за системну допомогу нашому війську та підкреслив, що вона є для нас вагомою. Понад двісті мільйонів євро на П П О і снаряди для України нададуть Нідерланди. Про це міністр оборони країни Кайса Оллонгрен заявила під час засідання Ради Україна-НАТО. Допомога термінова, тому зброю і техніку від Нідерландів доправлять в Україну якнайшвидше. Більшу частину суми – сто п'ятдесят мільйонів євро – витратять на П П О дальнього радіуса дії. Це німецька ініціатива. Також Нідерланди купують засоби П П О малої дальності на суму шістдесят мільйонів євро. Такі системи можна використовувати для боротьби з атаками безпілотників.
Країни НАТО готові передати Україні більше П П О. Про це повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Міністри оборони країн НАТО погодилися посилити військову підтримку України після зустрічі з Володимиром Зеленським. Він розповів і про ситуацію на полі бою, і про критичну потребу Зе Ес У протиповітряну оборону.
Ukraine did not ask you to send your to fight against Russian occupiers.
Держави, які не зможуть надати власні системи, допоможуть придбати їх, говорить Столтенберг.
Ukrainians are holding the front line.
NATO has mapped out existing capabilities across the alliance, and there are systems that can be made available to Ukraine.
НАТО визначило, які спроможності має увесь альянс. Є системи, які можна зробити доступними для України.
So I expect new announcements on air defense capabilities for Ukraine soon.
Тож я очікую нові оголошення щодо засобів протиповітряної оборони незабаром.
In addition to Patriots, there are other weapons that allies can provide, including SAMP/Ts.
Крім «Петріотів», союзники можуть надати іншу зброю, включаючи французьку систему САМП-Т. І багато союзників, які не мають доступних систем, пообіцяли надати кошти для їхньої закупівлі для України.
And many allies have, uh, who do not have available systems have pledged uh, to provide financial support to purchase.
Китай став основним постачальником для військового комплексу Росії. Саме в Пекіні виготовляють критично важливі деталі. Це допомагає окупантам вести війну. Про це заявив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен. Росіяни отримують різні верстати, напівпровідники та інші товари подвійного призначення. Це полегшує Кремлю відбудову оборонно-промислового комплексу, попри санкції інших держав, говорить держсекретар С Ш А. Однак Пекіну не вдасться мати хороші відносини з цивілізованим світом, якщо він і надалі підтримуватиме війну.
If China purports, on the one hand, to want good relations with Europe and other countries, it can't, on the other hand, be fueling what is the biggest threat to European security since the end of the Cold War.
Якщо Китай хоче з одного боку хороших відносин з Європою та іншими країнами, то з іншого боку він не може підживлювати найбільшу загрозу європейській безпеці з часів закінчення холодної війни.
And you don't have to just take that from me. This is what I heard around the table at the Russia's defense industrial base.
Це те, що я чув за столом джі сім.
The primary contributor in this moment to that is China.
Якщо Китай на очах у всіх налагоджує все тісніше партнерство з Росією, яка веде агресивну війну в Україні всупереч міжнародному праву, то ми не можемо з цим погодитися.
Uh, we see China sharing machine tools, semiconductors, other dual-use items that have helped Russia rebuild the defense industrial base.
Цієї ночі українські дрони знову дісталися до Росії. Близько другої ночі в Смоленській області спалахнула пожежа на об'єкті паливно-енергетичного комплексу. Губернатор регіону відзвітував усе через українські безпілотники, які атакували Кардимівський район. Російська П П О нібито збила всі, але зайнялося через уламки. Тим часом у Калузькій області повідомили про пошкоджену енергетичну інфраструктуру, теж через український дрон. А в Брянській відзвітували про збиття п'ятьох українських дронів. Однак все одно гасили пожежу, пошкоджена електропідстанція. План перехоплення. Поліція розшукує зловмисників, які вночі розстріляли поліцейських на Вінниччині. Від травм один із копів, двадцятирічний правоохоронець, загинув, інший поранений у лікарні. Моторошний інцидент стався о другій ночі у Гайсинському районі. Працівники поліції зупинилися у комендантську годину, зупинили у комендантську годину підозрілий автомобіль для перевірки. У салоні було двоє чоловіків, документів вони не надали, натомість відкрили вогонь.
Нині на території Вінницької та Одеської областей введено спецоперацію. Завдяки зусиллям оперативних служб встановлено осіб, ймовірно причетних до скоєння злочину. Це вони на камерах відеоспостереження. Розшук злочинців триває.
Завдяки зусиллям оперативних служб вдалося встановити особи зловмисників. Наразі їх шукають по всій території України. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до довічного позбавлення волі. Від колективу Національної поліції ми висловлюємо щирі співчуття родині загиблого.
Обмежать рекламу азартних ігор в інтернеті, лімітують час на азартні ігри на тиждень та ліміти витрат. Блокуватимуть нелегальні вебсайти, онлайн-казино та запровадять обмеження для військових. Такі норми встановлені рішенням ер ен бе о, яке підписав Володимир Зеленський. Крім того, ес бе у проведе перевірки організаторів азартних ігор, а банки блокуватимуть кредитні платежі громадян на рахунки онлайн-казино. Україна посилює енергетичну безпеку. Міністерство енергетики України повідомило про запуск амбіційного проєкту з будівництва п'ятого та шостого енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Проєкт реалізується в рамках меморандуму про взаєморозуміння щодо розбудови дев'яти реакторів між Україною та США. Одна з провідних електротехнічних компаній США Westinghouse вже виготовляє особливе паливо для цих реакторів. Створити лінію з виробництва цього палива планують в Україні.
У дві тисячі двадцятому році ми підписали угоду про розробку палива для реакторів на п'ять років. Після повномасштабного вторгнення ми значно прискорили цей процес і зробили неможливе. Westinghouse разом з українськими фахівцями розробили це паливо вдвічі швидше.
Це значний крок для енергетичної незалежності України.
Усі проєкти подробиць та прямий ефір марафону в «Єдині новини» ви можете дивитися і на нашій ютуб-сторінці. Адресу ви зараз бачите на екрані. А наступний випуск новин о тринадцятій. Доти ж «Єдиний марафон» продовжить Олександр Васильченко.